Збройна агресія, яку розв'язали наші сусіди, призвела до значних дисбалансів в усіх сферах життя країни, в тому числі й у фінансах, адже високий рівень інфляції, яку зростила війна, призвів до різкого здорожчання кредитів рефінансування. У результаті під загрозою банкрутства опинилися щонайменше 20 українських банків, які свого часу отримали рефінанс. Проте статус банкруту отримав лише один, що і викликало хвилю обурень.
Були заблоковані платіжні картки банку. Ну, тобто був такий безпреділ, як то кажуть.
Рефінансування, яке для багатьох українських банків було джерелом доходу, одного дня призвело до краху цілої системи. Позаяк підвищення облікової ставки ОВДП з 10 до 27% створило надскладні умови для діяльності українських банків, що значно наблизило їх до банкрутства. Банк «Січ» пішов з ринку у прискореному режимі, нібито через несвоєчасну сплату по кредиту.
Чому НБУ підняв облікову ставку з 10 до 25%? Причому це відбулось доволі таки різко за одну добу у червні.
Ну, так, я відреагував відразу на цю подію, що в 22-му році я порівняв це з мародерством під час війни.
Тож чому Національний банк ліквідував «Січ» і чи будуть наступні, розбирались журналісти «Стопкору». Сьогодні в Україні із абсолютно різним успіхом працюють майже 70 банків. Це більш ніж удвічі менше, ніж було 5 років тому. Така кількість залишилась після інтенсивного банкопаду в період з 2014 по 2016 роки. Тоді неплатоспроможні та схемні банки десятками виводилися з ринку. Наразі ж процес очищення завершився і ситуація повернулася до стану нової рівноваги. Але банківський сектор зазнав не лише кількісних змін.
Ми вважаємо, що Нацбанк здійснив протиправні дії. Ми, незважаючи на те, що ми розуміємо, що в країні війна, перед кожним стоять свої якісь задачі, але ми вважаємо, що навіть у війну не потрібно порушувати законів, які є, і потрібно було йти на якісь компроміси, розуміючи, що всі опинилися в досить складних умовах.
Так, 2022 рік для банку «Січ» став вирішальним, а все через кредит, який у 2018 році фінансова установа узяла у Нацбанку під відсоткову ставку до 10% річних. Проте вже на четвертому місяці війни, 2 червня, вартість кредиту за один день виросла аж до 27%. Національний банк України, який відповідає за регулювання банківської діяльності в країні, влітку минулого року прийняв рішення ліквідувати банк «Січ». Спочатку раптово здорожчали облігації Мінфіну. Регулятор вимагає у «Січі» сплатити відсотки.
Як зазначають представники ліквідованого банку, НБУ, розуміючи, що наступного дня вже має списати заставу по кредиту, напередодні навмисно змінює вартість заставного майна, прийнявши відповідне рішення, увага, о 20:55 в ніч перед списанням. А повідомили про це Січ вже після факту списання.
Він в ніч перед тим, що сталося, він змінив вартість застави, задовільнив всі свої вимоги, і відправив банк фактично в тимчасову адміністрацію, а надалі в ліквідацію.
Тож у відповідності до умов кредитного договору НБУ забрав заставні цінні папери в рахунок позики. Так, станом на 5 серпня борг перед регулятором було погашено в повному обсязі за рахунок заставного майна, про що свідчать офіційні дані з НБУ. Представники Січ кажуть, через різке здорожчання річний об'єм витрат перевищив понад півмільярди гривень, але навіть попри такі витрати не сподівалися зійти з ринку. І вже 9 серпня регулятор відносить Січ до категорії неплатоспроможних та заводить у банк тимчасову адміністрацію, тобто Національний банк України. Процедуру прийняття постанови, яка за законом може тривати місяць, провів, увага, за один робочий день. Ось закон, який чітко формулює процедуру прийняття відповідного рішення. Зі слів представників банку Січ, регулятор нібито підігнав на свою користь формулу оцінки застави, застосування якої завдає критичних збитків банку, що фактично його вбиває.
Ми прогнозували і кризові ситуації, ми прогнозували і підвищення облікової ставки, але в 2,5 рази ніколи не прогнозуються такі сценарії, тому що це сценарії катастрофи. І ніхто не прогнозував війну.
Відразу ж в першу добу, по-моєму, вторгнення були виведені з ринку банки з державним російським капіталом. Це ПІБ і колишній Сбербанк, він називався Міжнародний резервний банк. І цей ж крок такий, він був скоріш такий, ну, показовий, можна сказати, піарний, да, що от, ну, санкції всі модно було вводити, Нацбанк вольовим рішенням там їх вивів з ринку, ну, відправив на ліквідацію. А що стосується банкрутств, Нацбанк на другий же день прийняв постанову, він сказав банкам: ми не будемо вас карати за порушення нормативів. В нагляді Нацбанку є низка, десь десяток нормативів, які банки мають, це як правила гри, мають дотримуватися, індикатори такі. Він сказав, що якщо ви будете порушувати, то це не буде причиною для застосування санкцій, а між рядків натяк такий, що і це навіть не буде приводом для банкрутства. Тобто, ну, якщо ви за єдиною умовою, да, якщо банк Живий, тобто виконує зобов'язання.
Проте так чи інакше, зі слів представників банку «Січ», їхня доля була вирішена заздалегідь спланованим сценарієм. Про намір ліквідувати банк було оголошено на такій собі кулуарній прес-конференції, яку начебто збирали у НБУ.
В нас є інформація, що Нацбанк приблизно десь за 3 дні до виведення нас з ринку готував суспільну думку, він запросив журналістів, там давали інтерв'ю посадові особи Нацбанка про те, що банк «Січ» буде фактично виведений з ринку. Це спочатку не афішувалося, але потім нам стало це відомо. Крім того, за 2 дні до виведення нас з ринку було адміністративним ресурсом, я так розумію, абсолютно по дзвонку посадових осіб Нацбанку, да, тобто заблоковані наші коррахунку в Укргазбанку, що не дало нам можливості скористатися фінансовими інструментами для виконання своїх зобов'язань.
Дивним залишається той факт, що банк «Січ» виводять з ринку за невиконання обов'язків перед НБУ і водночас на запит акціонерів регулятор надсилає ось цей документ, де вказано, що на день прийняття рішення про неплатоспроможність всі зобов'язання перед НБУ виконані, тобто дії регулятора суперечать нормам чинного законодавства. Тож представники ліквідованого банку вважають дії НБУ та ще низки причетних осіб протиправними, адже, на їхню думку, регулятор перевищив владні повноваження та допустив зловживання при прийнятті відповідних рішень, які призвели до негативних наслідків, що вплинули на репутацію та фінансову стабільність банку.
Ми вважаємо, що Нацбанк здійснив протиправні дії. Ми, незважаючи на те, що ми розуміємо, що в країні війна, перед кожним стоять свої якісь задачі, але ми вважаємо, що навіть у війну не потрібно порушувати законів, які є. А якщо і потрібно було йти на якісь компроміси, розуміючи, що всі опинилися в досить складних умовах. Тому ми будемо звертатися до правоохоронних органів з вимогою дати оцінку діям Нацбанку і для того, щоб відновити свою репутацію, для того, щоб винні понесли покарання, для того, щоб наші клієнти розуміли, що не ми винні в цих подіях, да, тобто, а виключно політика Нацбанку і його дії незаконні, які привели до знищення банку фактично.
Ми тим часом слідкуємо за розвитком подій і про нові подробиці банківської справи розповімо у наступних випусках. А ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, аби не пропустити найголовніше.